Червона доріжка, яскраве вбрання, музичні зірки з усього світу. Усе це про найпрестижнішу премію Греммі. 57-ма церемонія вручення музичних нагород Американської академії звукозапису відбулася у Лос-Анджелесі. Мадонна у високих шкіряних чоботах, напівпрозора сукня Бейонсе і декольте чи не до талії від Леді Гаги. На сцені номінанти дивували яскравими виступами. Мадонну підтримували танцівники в епатажних костюмах. Фаррел Вільямс зі своєю позитивною піснею «Я щасливий» створив справжню сцену з воїнів зла і добра. Після ефектних виступів момент хвилювання. Називають найкращих зі світу музики. Цього року лідером за кількістю нагород став британський співак Сем Сміт. Він отримав 4 відзнаки Греммі. Зокрема, у престижних номінаціях «Найкращий запис», «Найкраща пісня» і «Новий артист року». 22-річний виконавець став єдиним музикантом у Британії, якому вдалося продати понад мільйон альбомів 2014 року.
I was doing everything to try and get my music heard.
Я шокований, навіть не знаю, як поводитися у таких випадках.
I tried to lose weight and I was making awful, and people started to listen.
Я найщасливіша людина у світі, ще ніколи так не почувався. Моя мрія здійснилася.
So, guys, for accepting me to be just me. Thank you.
По три нагороди отримали Фаррел Вільямс, дочка легендарного Джонні Кеша, Розан Кеш і Бейонсе. Дякувати Богу, це найкращий рік.
This has been such an incredible year.
Я дякую всім, своєму чоловіку, своїй доньці і всім присутнім у залі.
I love y'all. I'd like to thank my beloved husband.
Я всіх вас люблю. Премії в номінації «Рок» дісталися Джеку Вайту, Гейлі Вільямс і Тейлор Йорку, а також Беку. Джек Вайт із піснею «Лазаретто» отримав премію за найкраще виконання пісні в стилі рок. Найкращим репером став Кендрик Ламар за найкраще виконання, тоді як реп-дует відзначили Емінема та Ріану. Засвітилися на музичній премії і Україна. На сцені найпрестижнішої музичної нагороди світу транслювали і кадри з українського Майдану. Американський кантрі-співак Ерік Чорч як фон для своєї пісні взяв кадри Революції Гідності. Ганна Ільїних, 5 канал.